Слава Україні, героям слава! Традиційне вітання команд у вищій лізі чемпіонату Запорізької області. А матч під номером 2 задля того, щоб утримувати місце у верхній частині турнірної таблиці, потрібно сьогодні обов'язково перемагати. А ось і перший удар Даніл Калінічев. У першому колі дубль у цьому матчі оформив Віталій Кардаш. Слав Шведенко дуже уважно проти сьомого номера. Можливо, так готувалися і персонально Шведенко проти Кавідяєва розглядався. Радомський головою м'яч виграв. Але атака у Югсталі. Знову Кавідяєв. І вкотре проти нього Шведенко чітко грає в м'яч. Атака у Динамо. Простріл! Рятує свою команду Бєліков. Калінічев на Кавідяєва. Є простір у Кавідяєва. І дає п'ятою на Слободнюка. Слободнюк в дальній вирізав. Тепер атака у Динамо. Супервихід. Тут є допомога. Двоє гравців. Пас на порожні ворота. 1-0. І це Сергій Солоха. І це супер контратака в Динамо. Покарали Югсталь за нереалізацію. Тому що перед цим у Югсталі не схожий епізод. Команди б'ються, неначе леви в кожному епізоді. Вилітають в атаку. У нас м'яч в центрі не затримується. Денис Ворко. Скидка на Кологойду. Далі удар Олександр Пудов. На місці. Ще один удар! І нарешті вдається забити Денису Ворку у цьому сезоні. Це дебютний м'яч. Хороший, щільний такий постріл, а головне, дуже своєчасний гол для Югсталі. 1-1. Опинитися із Данилом Бєліковим. Ще один момент у Югсталі. Кологойда! 2-1! Як же швидко Югсталі повертає собі перевагу. Денис Кологойда! З лівої в ближній потужний удар. Просто змітає зараз суперника Югсталь. Солоха. Не пройшла його передача Кавідяєв. Зараз на лівому фланзі Олександр Кавідяєв. І теж м'яч втрачає цього разу. Калінічев. Віддає на Кавідяєва. Кавідяєв прострілює на Кардаша! І це 3-1. А Югсталь продовжує результативний відрізок і три м'ячі забиває команда Романа Кузового. Віталій Кардаш. Просто що...
Жовта картка для гравця «Динамо». Ворко. Денис Ворко зміщується в центр, пробиває, заблоковано цей удар. А тут відбір у «Динамо» на чужому половині майданчика і не реалізовує цей вихід. 3-1. Югсталь вольовий результат викувала собі за підсумком першого тайму. Ігнатуша не пройшов цей пас. А Заїченко вже на майданчику. Кардаш, є підтримка у нього. Кардаш пробиває. Пас на Кардаша. Кардаш скидка на Корчака. Корчак пробиває. Олександр Пудов. Заїченко пробиває. Ледь не замкнув тут дальню стійку Денис Лабеднюк. Як же обігралися зараз. Забив сьогодні Денис Ворко свій дебютний м'яч в цьому сезоні. Можливо, так і впевненості додалося у 17-го номера Югсталі. Як зараз розібрався в цьому епізоді. Кавідяєв пробиває зліва Олександр Кавідяєв. Кардаш. Яка передача на Заїченка! Заїченко не переграв Олександра Пудова. Швиденко, ніхто його не зустрічає. Перевів м'яч на кутовий. Пас на іншого голкіпера, на Олександра Пудова, Григорія Ігнатуші. Знову ж таки така передача, до якої потрібно було ще дістатися Ігнатуші. Дальній удар від Шведенка. Тут помилятися не можна динамівцям. Ворота порожні були. Шведенко. Ще один удар від Шведенка! І вдається забити «Динамо». Дуже і дуже потрібний м'яч. 3-2. У нас стає рахунок. Ну, а Владислав Шведенко бив, бив і забив. Сьогодні один із кращих гравців видала такий штурм, такий контрнаступ.
Олександр Пудов на чужій половині майданчика пробиває Пудов на Заїченка. Заїченко в центр. Тут Швиденко влучає ногою в суперника, але арбітри мовчать. Атака в Динамо, але втрата в Динамо. Заїченко. Знову Швиденко і знову чисто. Скільки сьогодні відборів зробив Швиденко, вихід віч-навіч! Бєліков. Ще раз потрібно вводити м'яч у гру. Майже з цієї ж точки Денис Кологойда. Цього разу через Олександра Кавідяєва. Кологойда розвертається, Денис Кологойда не переграв Олександра Пудова для нейтрального вболівальника. Дійсно, сьогодні показали класний матч обидві команди. І гра у нас продовжується! Стійка! Рятує ворота Бєлікова. Одразу вкидає він на Кардаша, і Кардаш не влучає в порожні ворота. Півхвилини. У цьому неймовірно цікавому протистоянні Пудов! І вдається динамівцям рахунок зрівняти. 3-3. 3-3 із 1-3 динамівці вилізли. Вилізли і зараз знову ж таки нічия, як і в минулому турі. Ну і зараз може зіграти в нічию з Югсталлю. 5 польових. Тепер вже у Югсталі. 5 секунд залишається. Зараз потрібно загострювати. Пробиває Кардаш, влучає в стійку. Ну і все. Бойова нічия. А як підсумок сьогоднішнього неймовірно цікавого протистояння.